Привіт! Сьогодні розглянемо конструкцію I like to плюс дієслово та давайте дізнаємось, що взагалі значить I like. I like означає «мені подобається». В сьогоднішньому уроці ми розглядаємо саме I like to. Тож давайте роз'яснимо, для чого треба частинка to. Частинка to перед дієсловом вказує на форму інфінітива, тобто базової форми дієслова. Наприклад, робити – to do, читати – to read, працювати – to work. В українській мові формі інфінітива дієслова властиве закінчення «ти». Тому якщо ми скажемо «я працюю» – I work, то ми не бачимо характерного закінчення «ти». Якщо скажемо «я хочу працювати» – I want to work, то тут ми бачимо характерне закінчення «ти». Але щоб було простіше запам'ятовувати слова, я подаю їх без частинки to. Наприклад, не to work, а просто work, не to read, а просто read. Але обов'язково звертайте увагу на ці конструкції, вивчайте їх і ніколи не забувайте. Якщо ви гарно засвоїте ці базові знання, то в майбутньому вам буде легше покращувати свій рівень англійської. А тепер давайте попрактикуємо конструкцію I like to з тими словами, які ми розглядали в попередніх уроках. Мені подобається читати книгу кожного дня. I like to read a book every day. Мені подобається грати у футбол. I like to play football. Мені подобається купувати взуття. I like to buy shoes. Мені подобається бачити тебе. I like to see you. Мені подобається робити це. I like to do it. Мені подобається робити це кожного дня. I like to do it every day. Мені подобається ходити до парку. I like to go to the park. Мені подобається пити це. I like to drink it. Мені подобається вчитися кожного дня. I like to study every day. Мені подобається замовляти їжу кожного дня.
I like to order food every day. Мені подобається відвідувати це місце. I like to visit this place. Мені подобається працювати. I like to work. Мені подобається грати в ігри кожного дня. I like to play games every day. Мені подобається обговорювати це. I like to discuss it. Наступного разу практикуємо конструкцію I like to з новими словами, а згодом закріплюємо матеріал і вже в наступних відео розглянемо конструкцію I like, де ви ще краще зрозумієте різницю. Бажаю успіхів і до зустрічі!